Під час перереєстрації транспортного засобу висновок експертної служби М В С тепер не обов'язковий, за винятком першої реєстрації вживаного автомобіля, який привезли за кордоном. Ця постанова уряду набрала чинності п'ятнадцятого червня.
Таким чином, процедура купівлі-продажу становиться для наших громадян ще більш доступною. Необхідно лише громадянам записатися онлайн або офлайн через термінал, який розташований в будь-якому сервісному центрі М В С, потім надати нашому адміністратору необхідні всі документи. І близько ця процедура реєстрації транспортного засобу буде займати близько двадцяти п'яти хвилин при наданні всіх необхідних документів.
Реєструвати транспортні засоби можна буде за допомогою двох смартфонів – покупця та продавця.
Громадяни не будуть при- а, приходити в сервісний центр е, для реєстрації, вони можуть це зробити е, в будь-якому для них доступному місці. Можуть на вулиці собі зустрітись, переговорити, рішити, е, придбати транспортний засіб. Також можна це буде зробити і е, в органах місцевого самоврядування, тобто в ЦНАПах.
Зараз кожен повинен чітко усвідомити для себе ризики, які він покладає на себе, вибираючи саме це право не скористатися експертним дослідженням. Оскільки без проведення експертного дослідження документи, вузли, агрегати автомобілів виявити пересічному громадянину буде ну, практично неможливо. Як наслідок, виникла висока вірогідність тому, що продавець і покупець залишаться без автомобіля, без грошей, а автомобіль відправиться на штрафмайданчик. Тепер операцію купівлі-продажу автомобіля двійника буде здійснити набагато простіше.
Автомобілі-двійники можуть бути виявленими під час проїзду блокпостів, зупинки патрульними та при технічному огляді автомобіля. Таким чином, відповідальність буде нести власник. Тож, якщо покупець хоче впевнитись в справності номерних знаків чи наявності непідробленого свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, тоді йому необхідно звернутись до експертної служби М В С. Вартість такого дослідження залишається незмінною і становить близько трьохсот п'ятдесяти гривень. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.